Вперше за три роки президентства Януковича опозиція домоглася розгляду питання про недовіру Кабінету міністрів у парламенті. Претензії опозиційних виборців до уряду Януковича Азарова чітко сформулював Арсеній Яценюк як ініціатор розгляду цього питання.
Садок, я нещодавно повернувся з Вінниці і Житомира. дві тисячі дванадцятий рік склав нуль відсотків.
Яценюк буквально пригвоздив Азарова серйозними макроекономічними аргументами. Ріст В В П – нуль, це значить, економіка зупинилася. Промисловість впала на шість відсотків. За останні три роки уряд позичив суму, яка рівна запозиченням за попередні двадцять років.
Української економіки за дві тисячі дванадцятий рік склав нуль відсотків.
Щоправда, Азаров хвалиться нульовою інфляцією.
Ціни не ростуть на ті товари, на які українці не можуть собі дозволити витрачати кошти, але на ті товари, які стосуються їхнього повсякденного життя. Це їда, це житлово-комунальні послуги, це навчання, це в кінці кінців одягнути свою дитину і відправити до школи. На шістдесят один відсоток виросла вартість продуктового набору. Ви повністю стиснули споживчий ринок, у людей немає грошей за що купувати, і таким чином вся загальноекономічна ситуація завмерла.
Втім, родзинкою виступу Яценюка була не критика, а презентація власного плану дій.
Школа і вища освіта, вони не просто повинні давати, повинні
Коротко, суть економічного плану Яценюка можна викласти так.
бути
Демонополізація економіки, яка відновить чесну конкуренцію і дасть дихнути малому бізнесу.
політичного опонента. Тому наша політична вимога зараз – звільнення Юлії Тимошенко.
Кодекс економічного зростання, зменшення кількості податків до семи. Ці кроки створять робочі місця і наповнять бюджет грошима, необхідними для реалізації соціальних програм в освіті, охороні здоров'я тощо.
Реалізацію незадіяних ті об'єкти, які сьогодні не екс...
Крім того, над завданням є скасування пенсійної реформи.
Ця пенсійна реформа не принесла нічого, окрім, перше, підвищення пенсійного віку, друге, підвищення пенсійного стажу і третє, підвищення дефіциту пенсійного фонду. І четверте, реального зменшення купівельної спроможності для кожного українського пенсіонера. Наше завдання – скасувати пенсійну реформу. І ми це зробимо або опозиції, або у владі, до якої ми прийдемо після виборів. Ми, як опозиція, кажемо про свій вибір. Наш вибір – це Україна, член Європейського Союзу. Наш вибір – це Україна і європейське майбутнє.
За відставку уряду проголосувало лише сто дев'яносто народних депутатів. Партія регіонів, звісно ж, не дала жодного голосу за відставку Азарова і знову взяла на себе всю відповідальність за так зване покращення.
Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як робити. І ми це зробимо. А вісімнадцятого травня на Європейській площі на День Європи опозиція виставить вимогу: відставка президента Януковича як тієї людини, яка винна у всьому, що відбувається сьогодні в країні.